Що ви чули про народного депутата Олега Царьова? Що він не знає, коли почалася Друга світова? Чи, можливо, що він лідер сепаратистів? Виявляється, пан Царьов навпаки так любить рідну землю, особливо берег Дніпра, де привласнив він собі шмат землі і побудував там маєток. По всім, хто хоче зазирнути за цей паркан, стріляють із автоматів. Але журналістам програми «Гроші», ризикуючи життям, таки вдалося зняти рідну хатинку пана Царьова.
Страшное преступление, совершенное в Одессе второго мая, должно быть расследовано. Но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами. Кто сам в нем виноват, мы сами.
Це ворог України Олег Царьов.
Мы на Украине э, относимся к Владимиру Владимировичу Путину с большим уважением. Вы меня поддерживаете? Друзья, спасибо вам!
З перших днів неоголошеної війни український народний депутат очолив сепаратистів.
Признаете Донецкую республику?
Я к вам приехал.
Вы признаете?
Зараз побачимо, за що так самовіддано бореться Олег Анатолійович.
Я приехал сюда для того, чтобы, для того, чтобы вы услышали.
Програма «Гроші» їде на батьківщину Царьова у Дніпропетровськ.
Кидаю сетки, он стреляет меня какие-то оттуда.
От Царьова?
Да.
Тут, у самісінькому центрі російського спротиву, у Царьова розкішний маєток і, авжеж, бізнес.
А вы, Вы просто слышали, что Владелец фабрики, да?
Не надо мне снимать. Не надо мне снимать. Да.
Весь Днепропетровск за Украину.
Це сусіди Олега Царьова.
Всю жизнь купалися, моє там
Фабрики, мабрики ему мало, хлебозаводы ему мало.
Все закрито.
Да,
да, забор, ви бачили, який там забор?
Нельзя Пройти.
Він постійно світиться на телебаченні.
Я еще три раза его покажу.
Але ніколи не розповість про особисте життя. Тому розповімо ми.
Его дом там, там ворота.
Угу, спасибо.
Це хатинка очільника сепаратистів. Вище кам'яного муру лише вогневі рубежі автоматчиків. Бойовиків з автоматами тут бачать постійно. Під час Євромайдану активісти приїздили у гості до нардепа.
Приехали ко мне домой. Зачем вы приехали?
С какой целью? Да. Посмотреть.
Спросить, зачем,
как живут вы посмотрите, как, как мы живем нормально
зачем вы, и призвали к расколу Украины?
Але з десяток озброєних солдатів охороняли і Царьова, і його будинок.
Я еду рыбачу, он еду рыбачу, кидаю сетки, а он стреляет меня какие-то оттуда.
От Царьова?
Да, вот.
Так там снайперы сейчас.
Снайперы.
Вперше на українському телебаченні програма «Гроші» йде дивитись, як царюється очільнику сепаратистів Царьову. Ось цей ласий шматок Дніпровського берега вкрав Царьов. За українським законом берег не може бути приватною власністю, але для Олега Царьова, схоже, закон не писаний. Навіть з води Царьов відгородився велетенським муром. Ось тут родина сепаратистського керманича може поїсти подалі від ока простих смертних. Ось тут готували шашлик. А це невеличка коса для інтимних прогулянок. Одразу видно, Царьов дуже полюбляє українські пейзажі. Маєток Царьова гарно захований. Олег Анатолійович, не бійтеся українців. Ми не кусаємося. Але ми були б не програма «Гроші», якби не зазирнули у гніздо лідера сепаратистів. Для справедливості треба помітити, за шістнадцять років депутатства Царьов подарував цілий дитячий майданчик для тутешніх. Окрім будинка, Царьов має розкішний Порше вартістю понад сто тисяч доларів. Звідки гроші в лідера сепаратистів?
Очень многие, большинство людей живут от зарплаты к зарплате.
Напевне, Кремль добряче платить за розкол України.
Я прилетел в Москву на один день.
Адже сімейний бізнес у Царьова слабенький. У пресі не раз фігурувала свиноферма нардепа.
Екскременти, гній, сеча, воно все просто зливається в мережу водойм.
Царьов певний час контролював низку хлібокомбінатів.
Фабрики, мабрики ему мало, хлебзаводы ему мало.
Там детство пройшло. Все.
І нарешті взірець бізнес-імперії горе-депутата – паперова фабрика. У далекому дев'яносто восьмому Олег Царьов стає власником Дніпропетровської паперової фабрики. За іронією долі, справжньою візитівною карткою фабрики стає туалетний папір. А вы, вы, вы просто слышали, что Царев владелец фабрики, да?
Не надо мне снимать. Не надо мне снимать. Да.
Як ви можете пересвідчитись, в бізнесі, як і в політиці, у Царьова, м'яко кажучи, не все гаразд.
Шановні народні депутати!
Не вірите? Спитайте у рідного брата Олега Царьова.
Зачем этот кипиш? Зачем вот эти вот, вот эта движуха непонятная? То есть некоторые депутаты просто, ну, блин.